Що вище, головніше та сильніше – закон чи постанова? Постанова чи конституція? Оці, знаєте, запитання у нас дуже часто виникають в публічних обговореннях зараз у суспільстві, особливо в ті часи, коли йде мобілізація. Хто тільки вже не висловлювався, що якщо щось не називається Конституцією, то то вже все незаконне, або що постанова Кабміну в порівнянні до постанови Верховної Ради не має ніякої сили, і що закон не має ніякої сили порівняно з Конституцією і так далі. Ну давайте розбиратися, що у нас за ієрархія в Україні цих законів. По якому принципу все це працює? Ну, по-перше, давайте з вами зрозуміємо одне, що всі а, ці документи, які містять собі норми права і вони видані органами публічної влади, називаються нормативно-правовими актами. Тобто і закони, і постанови, і конституція, і так далі, все це є нормативно-правовими актами. Нормативно-правові акти, звісно, мають свою ієрархію. Одразу хочу звернути вашу увагу на те, що якщо Конституція України вища, ніж закон, це не означає, що закон не є чинним і не діє. Це означає, що закон приймається на основі Конституції України і має їй відповідати. Сама по собі Конституція має найвищу юридичну силу над всіма нормативно-правовими актами в нашій державі. Це означає, що всі вони не можуть їй суперечити. Але вона не може детально регулювати всі можливі суспільні відносини. Для цього приймаються додаткові закони, кодифіковані закони у вигляді кодексів, постанови, інші нормативно-правові акти, які вже більш вузькі за своїм направленням дії. Отже, йдемо зверху вниз. Найвищу юридичну силу має Конституція України. Після неї йдуть чинні міжнародні договори України. Це ті договори, які ратифіковані Верховною Радою. Тобто Верховна Рада визнала їх обов'язковими. Третє місце – це закони. До законів також належать кодекси. Четверте місце займають укази Президента України та постанови Верховної Ради України. П'яте місце – це постанови Кабінету міністрів та постанови Національного банку України. Далі йдуть накази міністерств. Ну, а ще далі акти інших державних органів, районних адміністрацій і так далі.